Вітаю, друзі! Я безмежно щаслива людина. Кажу вам це з усією відповідальністю. І я хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписки на YouTube каналі, за особисті повідомлення, які торкаються до глибини душі. Мої дорогенькі, так Бог дає, що ми всі один до одного, знаєте, як магнітом притягуємося, бо ми відчуваємо то спорідненість, спорідненість душ, ми відчуваємо оце наше таке родство, навіть не кровне, а по духу. І я дуже щаслива з того, що я можу бути корисна для вас, що те, що я проживала і проживаю, те, що я проходжу в своєму житті, різні етапи, різні розуміння, різні усвідомлення, що це може бути корисно для вас. І я знаю, що це корисно, бо тому що коли ти сам і бувають різні стани, буває, що ти можеш здатися, може бути якийсь там відчай, тривога, а воно ж, так знаєте, різних, з різних боків заходить, перевіряє нас, чи ми таки втримаємо ту нашу чистоту сердечну, чи ми не зломимося, чи ми не озлобимося, чи ми не проклянемо весь світ. А ні, ми ж не для цього сюди прийшли. Ми прийшли, щоб рости, розвиватися, вчитися, згадувати себе, навчатися, проявляти себе. І скажу так, що на все свій час. На все свій час. Так нас Бог веде, що я по собі скажу, я дуже довго мовчала. Я навчала людей, я дітей навчала, але все одно я так по краплиночки, я себе не видавала, я себе не проявляла, бо тому що ще не час. І пам'ятаю один такий випадок. Я не люблю розповідати про добрі справи, які роблю, бо це я роблю не для висвітлення. Цим я, можливо, і страдаю, нема піару, рейтингів, цього всього, але це я роблю не для того. Але хочу одну історію вам розповісти. Це було давно. Ну, десь десять років так, десь у такому періоді. десять років тому ми З сім'єю завезли в один такий у лікарню, там, де люди хворі психологічно. Ми завезли там різні смаколики, різні... Ну, я не буду розповідати, що ми завезли. І пам'ятаю, нас там зустрів чоловік. Чомусь нікого не було з персоналу. Так дивно. Нам дозволили заїхати на територію того величезного закладу. Ми заїхали, ну і почали вигружати з автомобіля там різні продукти, різні, все, що привезли. І нам, нас направили спеціально до кухні. Я пішла, постукала, і там прийшов якийсь чоловік на подвір'ї, він ж просто проходив і каже: о, давайте, ви привезли, і так приймає, все приймає. Щось з нами роз... почав розмовляти. І він тоді сказав такі слова, я так дуже їх відчула, вони мені зрезонували. Він каже, ну, щось там, дякую, що ви привезли, це для того, щоб скоріше був рай на землі. А я так стала, думаю, як це так чоловік щось про рай на землі розмовляє, каже, отако відкрито, він що, нічого не боїться, він що, <laughs> безсмертний. І тут він у нас приймає, приймає ті каструлі, там, там все, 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 все приймає. І приходять дівчата, які там працюють, вони в халатах приходять з такими підносами, з відрами, вони, вони якраз йшли відносити їжу в ізолятори, там, де люди хворі в ізоляторах. І вони так до того чоловіка кажуть: о, Микола, дякуємо, що ти нам допомагаєш. Ну, кажуть, іди, ти вже вільний. А він так нам подякував, також так щиро. Ну, людина адекватна, здорова, все геть по зовнішньому вигляду, от то, що він лише себе проявив тим, що він за рай заговорив. І кажуть вони, це наш також пацієнт, він тут лежить. І я ще про той рай, <laughs> що я у собі несла, я так <laughs> на, на великі-великі е, роки стулила вуста. Бо як про рай говорити, якщо тебе можуть у таку лікарню з закритим режимом закрити? Розумієте?
І це не смішно. І тому я мовчала. А тепер вже така пора настала, що мовчати я не можу, бо тому що це саме той період, саме той період, коли Бог створив для мене все, щоб я могла увімкнути камеру, щоб я мала вільний час, щоб я мала всі ті знання, все, що є в мені, все, що набрала, на багажу відкривала, написала, дякувати Богу, скільки я написала. Це все повні написані блокноти. Оце і почала. А крім того, у мене тут багато рукописів на столі, я працюю, але нема такого, що мене щось у спину жене. Я живу, працюю, вільно, творю, насолоджуюся кожним моментом. І прийшов час, я вам відкриваю це і знаю, що хтось, можливо, посміється, хтось перегорне, а для когось зрезонує, для когось в даний момент це буде те, що Бог як підтримку пішле. І багато таких ситуацій я мала, і душа період, такий глибокий-глибокий пласт, він тривав багато років, коли я згадувала, згадувала, згадувалася, згадувалася, проживалася минулі життя, важкі, переважно важкі згадувалися, дуже проявлялися, і воно мені, знаєте, як і висвітлювалося, і водночас ще, що пора це все притримати в собі, пора притримати. І тепер цієї осені я була на святкуванні міста Чернівців, і там різні, різні феєрверки, різні святкування, і там були дівчата, які керували вогнем, вогняні шоу. І, а я вогонь дуже люблю. Я люблю всі стихії – воду, землю, повітря, вогонь, ефір. Я розумію, що це таке ефір. І я ще згадую, як я вчилася його лише бачити, і в чистім лісі, в такій первозданній красі.
Я там вчилася його бачити, і це довгий період такий пройшов, що тепер я, я бачу оцю божественну любов, вона реально як матриця, у фільмі «Матриця», хто бачив, там цифри падуть так, чи рядами. А це прямо такі іскринки. Ефір, я бачу це. Будь-де, в місті, не кожен день, не кожен день це є. І коли я вам кажу, що енергії золоті, можливо, день, другий, третій, я це саме кажу, бо воно так дійсно є. А буває такий період, що просто ніби завмерло, тиша. І я тепер переходжу, вертаюся до того, що я була в Чернівцях, і там ці вогні палали, ними дівчата віртуозно управляли. І саме в той момент мені прийшло оце знання, чому так багато спалювали колись людей, цілителів, колись нищили, вбивали, катували. Різні були методи. Ну, такі часи були. А це все, знаєте, для чого? Душа проходила ті ініціації. Коли тіло горіло, воно зливалося з тим вогнем. І воно силу вогню мало. І життя кожен день розпаковує нам різні повороти, різні сюжети. Головне не боятися, йти з Богом у серці своїм, Богу все ціло віддаватися. І це таке відео, бачите, я з вами не можу наговоритися, мені хочеться ділитися. Ніби я не готуюся, але в мене є, ви мені написали, задали запитання, то в наступному відео буде відповідь на ваше запитання. І от такі то часи настали, що прийшла пора ділитися, прийшла пора відкриватися, бо я дуже багато брала в своєму житті, читала, вивчала лекції різних, різних семінарів, вебінарів. І я впитувала, впитувала, а тепер прийшла пора віддавати, ділитися. І я безмежно вам дякую за ваші коментарі, за підтримку, за те, що замовляєте книги. Бо для, для мене, так як я є вільний митець, і для всіх митців, це ж це такий прекрасний шлях, коли ти робиш в пориві душі, коли ти бачиш це лиш у своїй уяві, і ти думаєш, як це реалізувати, як це створити. І коли ти твориш, ти весь гориш, весь іскриш, бо ти той задум Божий проявляєш. Розумієте, як це класно, коли є можливість доторкатися, спілкуватися, щось справжнє для себе замовляти, якісь прикраси чи будь-що. І від справжніх майстрів, бо тому що майстерність, вона така, знаєте, це не те, що от тут я це принесла і все, це моє, це я принесла ці знання, ці писанки. Ні. Я просто провідник, я сакральна берегиня, а ці знання, це все. Я просто дивлюся, в мене на столі листівки з моїми писанками. Ці всі знання, вони дуже древні, глибокі, сакральні, метафізичні. Тут у цих, от саме я в писанці проявляю і у всьому, що творю, я те, як Всесвіт тут оживає. Тут глибока глибина, глибока глибина. І це несу для вас я, бо цим я наповнена, так я живу, це є єство моє, і тому що я життя люблю, я людей дуже люблю. І настав час. Все, продовження в наступному відео я буду відповідати на ваші запитання.